Це заняття створене, щоб допомогти дітям зрозуміти, що громадянство – це не лише про паспорти, це в першу чергу про вибір – належати, дбати і бути відповідальними. Працюючи з матеріалами, які підготувала Алевтина Кахідзе, ви через образи, мистецькі практики і вправи допомагаєте дітям зрозуміти, що громадянство – це також і про зв'язки. Це дуже важливі роздуми про себе, інших і свободу. Закликаю вас стати провідниками для дітей у цій складній, але цікавій подорожі дослідження того, ким ми насправді є, коли ми переходимо кордони, як географічні, так і свої внутрішні. Дайте дітям відчути, що громадянство насправді це і про емпатію, і про вибір цінностей, і дайте їм свободу побачити навіть у собаці з паспортом глибоке філософське питання.